Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Творчі задачі розв'язування рівнянь». Завдання триста п'ятдесят. Виконай обчислення. Пригадуємо, що у виразах на декілька дій першочергово ми виконуємо дію ділення, множення за порядком, далі віднімання, додавання за порядком. Перший вираз сімдесят два мінус частка чисел тридцять два і вісім. Виконуємо першу дію ділення. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. І друга дія віднімання. Від сімдесят два віднімемо чотири. Від'ємник чотири розкладемо на зручні доданки на два плюс два. І від сімдесят два віднімемо два, це дорівнює сімдесят, а від сімдесят віднімемо ще два, це дорівнює шістдесят вісім. Наступний вираз п'ятдесят чотири плюс частка чисел сорок два і сім. Виконуємо ділення. сорок два поділити на сім дорівнює шість. І друга дія додавання п'ятдесят чотири плюс шість. Додаємо одиниці. чотири плюс шість це дорівнює десять, і п'ятдесят плюс десять це дорівнює шістдесят. Наступний вираз сімдесят вісім мінус різниця чисел сімдесят вісім і п'ятдесят. Виконуємо першу дію у дужках сімдесят вісім мінус п'ятдесят. Віднімемо від десятків десятки. Отже, зменшуване сімдесят вісім розкладемо на розрядні доданки на сімдесят і вісім. Від сімдесят віднімемо п'ятдесят, це двадцять, і двадцять плюс вісім це дорівнює двадцять вісім. Друга дія віднімання сімдесят вісім мінус двадцять вісім. Зменшуване сімдесят вісім розкладемо на зручні доданки на п'ятдесят і двадцять вісім. І нам легко від двадцять вісім відняти двадцять вісім, залишиться п'ятдесят. І останній вираз п'ятдесят шість поділити на сім і поділити на чотири. Виконуємо першу дію ділення. п'ятдесят шість поділити на сім – це дорівнює вісім, а вісім поділити на чотири – це дорівнює два. Задача триста п'ятдесят один. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Читаємо умову задачі. У трьох коробках міститься п'ятнадцять кілограмів печива. Скільки кілограмів печива у восьми таких коробках? В короткому записі ми бачимо, що у трьох коробках п'ятнадцять кілограмів печива. У восьми коробках невідомо скільки кілограмів печива. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Для того, щоб її розв'язати, першою дією спробуємо звести до одиниці, дізнатися, скільки печива міститься в одній коробці.
п'ятнадцять ділимо на кількість коробок на три. п'ятнадцять поділити на три – це дорівнює п'ять кілограмів, пояснюємо, печива в одній коробці. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограмів печива у восьми таких коробках. Адже якщо ми дізналися, що в одній коробці п'ять кілограмів печива, то помножимо п'ять на вісім і це дорівнює сорок кілограмів. Запишемо відповідь, скільки кілограмів печива у восьми таких коробках. сорок кілограмів печива у восьми таких коробках.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!